Ось так, вітаю! Сьогодні задаємо урок 51-й Desert Cutting Kips, визначні місця Києва. Будемо повторювати, які в нас є місця та пригадувати партицип Цвай, оскільки коли ми подорожували Києвом, ми вже можемо сказати, я був у Києві та бачив щось, та щось там робив. Працюємо на сторінках сьогодні тільки 137 та 138 за нашим підручником. Зо, мид, води, з аудіо це контролер. Я, зазвичай, ми знаємо, що дані слова вони отримують артикль другого слова. Das how die start. DR, how'gang. Hit. Die Hauptstraße, die Hauptgebäude, das diese the die Hochschule, das Kaufhaus, das Jahrhundert, Jahrhundert die Übung 1 Das Haupt, die Stadt. Die Hauptstadt. Das Haupt, der Eingang, der Haupteingang. Das Haupt, die Straße, die Hauptstraße. Das Haupt, das Gebäude, das Hauptgebäude. Sophien, die Kathedrale die Sophienkathedrale, hoch, die Schule, die Hochschule, der Kauf, das Haus, das Kaufhaus, das Jahr, das Hundert, das Jahrhundert. Якщо ви знаєте про Київ, у вас є у Києві. Я вам штаб для України, це зрозуміло, ваншою столиці України. Дніпро. Можемо так і написати річку Дніпро. Багато так можемо переписати це слово велике Zayву De Carten позначним місця. Що Київ асоціюється з цим словом Continental. Не будемо їх перераховувати, тому що тут багато різних місць. Софіянка седвали, можемо взяти ось це слово Собор святої Софії. Лавра. І будь-які перші ідеї. Песухен, пезут, без їхтики, без їхтіп. Відаємо, що у нас префікс. Не відокремлюється, давайте сама запишемо фотографируем фотографируем. Кауфен, а тут же немає вже так Тому як зазвичай гекауф. коли зовсім змінюється. Гегесен. Фарен просто гефарен Геен зміна. Sehen, дивитися і Тут вже не пояснюємо, чай в 6 класі перфект, партицип свайки. Ми будуємо за допомогою габе-бі і партицип свай. Безухень, беззух, безгігтікен, безігтін. Fotografieren, fotografiert, kaufen, gekauft, essen, gegessen, fahren, gefahren, gehen, gedangen, zeign, gesehen. якраз у четвертій, знову шпіль, слів. war in Kiev If you have meine fielding Петро каже, Я був у Києві та фотографував пам'ятки. Alina, Petro Wa Kyiv und Hard Field the Mala Photographier. Ich war auch in Kiev on been in theater Gang. Petro wan in Kiev und Hard Filip de Kmala Alina war in Kyiv und ist ins theater gegangen. Ich war auch in Kyiv. Робив. Have love, rap, so і так далі, і так далі. Збираємо наші ідеї по класу. Також пригадаємо основні заяви декайте, так само як ми називаємо цього року: Хришатик, Тур, Ісофія Касатва, Шевченка Університет. І спочатку поєднаємо з справжніми. Nummer 1. Nummer 1, das ist die Sophia Cassidale. Dann die Chechenko Universität und Chrisatik, das ist Nummer 4. So, jetzt про оскільки потім нам буде the питання. Nummer 2, das ist ein historisches Denkmal. Man hat es in elf Jahrhundert gebaut. ist, zum 18. Jahrhundert war es der Haupteingang in die Stadt. Das ist ein hauptstraße von Kiev, Das ist Nummer 4 Schützen, ja, Hier äh, viele helle Gebäude. Man kann viele Geschäfte kaufen, Häuser, Cafés, Hotels gesehen. Am Wochenende gibt es hier keinen Verkehr. Die Straße ist ein großer Fluss. Dann Zone. Diese Kirche ist sehr alt. Ми також зрозуміло, що Nummer 1. Kirche 1 і залишається в нас Nummer 3. Die Hochschule, Universiteit ist eine wichtigste und älste in unserem Land. Як зазвичай, а потім у нас питання, тому нам, наприклад. Не підійде просто подивитися на марку та прочитати одне речення, я скільки в вправі правы, є Ані Фраган текст. Talk about art Ви можете індер, та задавати питання відповідно. можуть бути дуже різними. Heute bestellen Sie auf 13 Fakultäten und 8 Instituten. Wie viele Fakultäten und Instituten besteht in Checherko University zum Beispiel? Щоб відповідь ми змогли знайти текст. Тепер об'єднуємо праву сьому та восьму. Нам необхідно придумати старту фарду Київ в Айне, дойчі гест організм. Придумати для наших гостей з Німеччини тур по Києву. Ми можемо використовувати те, що є, навіть можемо так і прописати. Ось такими пруктильними лініями, спочатку сюди, сюди і сюди. Це вам допоможе, якщо вам дуже складно додумувати інформацію на декілька нотаток. Якщо ви хочете написати ще якусь локацію, просто напишіть. І найголовніше вправі посмішки Амія Олена леон». на Києві Армі запросить Вашбіль. Скоро весельні канікули та весенне канікуло. Шайбе убеді шосте де буде в катінки, напишіть про ці, тобто з цих текстів, ви можете виділити декілька речень і переписати їх у свій лист. І опишіть тур, який ви хочете взяти. Тобто пишіть, наприклад, є такі заяву дуже багато, покрапка, і перепишіть те, що є. А далі що ось такий тур можу запропонувати. Чотири локації, наприклад, невеличкі. І про ці локації також трошки напишіть. Буквально два речення максимально про кожну локацію. І в кінці я, ми пишемо. Dein, so, for heute, das ist alles. Повторили сьогодні визначні пам'ятки. Отвідали.